Всім привітики! І знову я. Ай, вже вечір, можна поговорити багатенько, це я вже друге відео знімаю. От, і зараз поговоримо не про хейтерів, це моя улюблена тема, а ми поговоримо про щось інше. А, раніше в Україні було завдання заробити гроші і вижити. Просто вижити, фізично вижити, прокормити сім'ю, не здохнути з голоду. А зараз у нас не просто завдання вижити, у нас завдання вижити і не здуріти. Да. Як для тих, хто в Україні, як для тих, хто за кордоном. Чому? В Україні я взагалі не знаю, як люди живуть під постійними цими бомбардуваннями, під сиренами, під, під, в цьому постійному стресі. Я людина, яка слабонервна, я виїхала зразу, я не можу жити під сиренами, я спати не можу, їсти не можу, це для мене тотальний стрес і для моїх дітей також. Але е, ви думаєте, тут в Європі веселіше? Недавно на, е, я живу в Бельгії, і е, Бельгія на офіційному рівні, на е, сайті кризового центру. Кризовий центр – це центр, який інформує населення про стихійні лиха, про терористичні атаки, про ну, ну, щось таке надзвичайне, що трапляється. І от на сайті кризового центру вивішали список про те, що потрібно мати людям, які проживають у Бельгії, на випадок кібератак та війни, на випадок відключення світла. Отакої, да. А ви не знали? Уже Фінляндія, Норвегія, Швеція, Бельгія, Німеччина, Люксембург. Оці всі холодні країни, вони готуються до війни. А, Німеччина навіть проводить військові навчання. На повному серйозі, так. Так що а, все може бути, все може бути. Е, той президент, який е, от, не дає нікому спокою на всій землі, да, він непередбачувана людина, і він може зробити все, що завгодно. Тому, якщо раніше, от я коли ще жила в Україні, казала, що буде війна, мені здавалось, ну, та це все неправда, це чергова, там, чергові новини, щоб залякати людей, да, як воно там буває. Але потім, коли війна почалася, зрозуміла, що от з приводу цього так <laughs> треба вірити.
І коли вже тут в Європі говорять про війну, ну так якось вже починаєш вірити, що то може бути правдою. Куди тоді тікати від тої війни? Що тоді далі робити? Я не знаю. Але якось так уже, знаєш, живеш і думаєш, як ото вже жити і не здуріти, як ото вже з того стресу вилазити. От. І вже просто, ну, я не знаю, <laughs> що ви порадите. Я особисто себе заспокоюю тим, що буду нервуватися, коли ця вже подія станеться. Ну, да? Ну, от який сенс нервуватися зараз, якщо ще війни в Європі немає? Друге, а якщо вже то сталося, то вже який сенс нервуватися? Від того щось поміняється, війна перестане. Ну, то, то я так собі і говорю, і так себе заспокоюю. Я просто в своїй голові вже допустила найгірший сценарій, коли вже все, війна прийшла, вбило мене, вбило моїх дітей, ми вже всі померли, і все. І отак. І коли ти вже допустив в своїй голові найгірший сценарій, ти вже морально до цього готовий, ти вже готовий до всього, і тоді ти просто продовжуєш жити. Я думаю, що це нелегко, нелегко для всіх. Я не розпускаю зараз паніку, я вам просто ділюся новинами, які я почула. От, і, а, на жаль, на жаль, на карті Землі є країна, яка як ракова пухлина, вона повільно, але впевнено знищує оточуючі здорові е, країни, здорові клітини, так сказати, цього організму. Да? І ніхто цю пухлину, на жаль, ніяк не може видалити. Ракова пухлина, вона не потрібна. Вона тільки зло приносить, тільки розрушає остальні здорові частини тіла. Але не так все легко, не так все просто з тою пухлиною на карті землі. Да? А, тому я думаю, що якусь Нобелівську премію треба дати тій людині, яка придумає, як ту ракову пухлину видалити. Тому що, на жаль, жителі тої ракової пухлини вже наскільки у них в голові там такі думки, таке мислення, яке вже, на жаль, змінити не можна. Вони такі назавжди. <laughs> На жаль, так. Із-за того мислення страждають безневинні люди, мільйони людей. Ну, отаке якесь трошки сумне відео вийшло, але вже як є, це вже правда, це реальне життя. Продовжуємо своє життя, продовжуємо радіти, продовжуємо надіятись на краще.
Продовжуємо ділитись позитивом, тому що навіть якщо війна, людям хочеться відпочинку, людям хочеться розслабитись, людям хочеться залізти в інтернет і якийсь гумор подивитися, щоб відволіктися. Я не один блогер, який ділиться позитивом. Україномовних блогерів, які ведуть свої е, канали гумористичні, дуже багато. Я в Тіктоку так полистала, є сім'я Надя, її, здається, звати. Вона із чоловіком ведуть свій канал, дуже багато підписників. Вони гумор виставляють, так, під час війни, да. А це признак того, що нас, що ми не здаємося, що ми сильні духом. Якщо ти вже здався, якщо ти вже перестав посміхатися, перестав жартувати, то вже все. Це значить, що ти впав духом. І вже тебе можна знищити. Тому навіть якщо нас з'їли, у нас є два виходи. <laughs> Вихід є завжди. Але, на жаль, не завжди цей вихід легкий. Тому я бажаю вам добра. Давайте підтримувати один одного, менше гадості друг другу говорити, більше добрих слів, більше ласки і підтримки, а не їсти один одного на обід і на сніданок. <laughs> Всім пока! Щасливенько!